Є новина, друзі. Трамп повернувся в Путіна. Паніка. Дослухайте до кінця. Я вирішив зняти довге відео, тому що не всі е, розуміють, що сьогодні відбулося. Тому що ця спецоперація США в Венесуелі, ну це дуже важливо для нас, для України саме, тому що це, ну, фактичний тиск на Путіна і фактичне знищення його інфраструктури, яку він збудував в Венесуелі. Тобто це вдарили прямо по ньому. Так от, сьогодні відбулася спецоперація, всі це вже бачили. Є відео у мене на телеграм-каналі, є новина в шапці профіля. І е, далі відбулися дуже важливі речі. По-перше, затриманий Мадуро, він доставлений вже в Нью-Йорк, йому вже пред'явили обвинувачення там на сотні років. Там контрабанда наркотиків, зброї, ну, купа серйозних звинувачень, за які він понесе серйозну відповідальність. І це я вже говорив сьогодні в Тіктоці, це сигнал Путіну в першу чергу, що з ним так само може бути. Ну, не факт, що хтось Путіна затримає, це об'єктивні речі. Але факт в тому, що операція США була швидкою, успішною, це показово. Друге питання, це саме основне, це нафта. Нафта, яка тепер польється з Венесуели по всьому світу. І е, продавати її буде, ну, нібито Венесуела, але контролювати буде повністю США і їхні компанії. А це означає, що цією нафтою замінять росіян. І не те, що вони зараз в збиток продають там п'ять доларів і компенсують це з бюджету. Вони будуть продавати в збиток п'ятдесят-шістдесят відсотків, тобто не будуть її продавати. Навіть Китай не зможе забезпечувати їм постачання коштів, тому що реально ціна на нафту впаде. Всі розуміють вже в світі це. І в російських економістів вже паніка. Вони вже кажуть, що це катастрофа, що відбулося сьогодні. І я теж так вважаю, тому що ми бачимо, ну, практично таку, знаєте, істеричну реакцію російського МІД. Вони три заяви випустили, що це неприпустимо. Запитали в США, де Мадуро і так далі, і тому подібне, що це агресія. Але США чітко відповіли, що це ніяка не агресія. Мадуро не є президентом, ну, керівником Венесуели, він сам себе назвав лідером, захопив владу і тероризував населення і вчиняв злочини проти США. Вони його затримали відповідним чином і направили. Що по Венесуелі? Я думаю, що там буде встановлена нова влада, яка повністю буде підконтрольна США, і це показово для всього світу, показово навіть для Китаю. До речі, за десять чи дванадцять годин пишуть інсайдери, що нібито Мадуро зустрічався з китайським представником. Ну, Китай міг виступити і переговорником США, але я так не думаю чомусь. Я думаю, що Китай був зацікавлений, щоб Мадуро чинив супротив, щоб затягнув Трампа в якусь довгу таку війну, щоб, щоб американці не могли досягнути своїх цілей. Ну, в тому був і зацікавлений Путін, для того, щоб послабити Трампа. Але вийшло дуже сильно. І це показово, і весь світ це зрозумів. Що ми отримуємо Від цього? Ми отримуємо те, що Путіна позиція вона слабшає на перемовинах, які саме ведуться зараз. Ну, Путін в них не приймає нібито участі, тому що його там атакували, він образився, тому що його резиденцію атакували, він в цьому участі не приймає, але перемовини, ми бачимо, йдуть. Навіть сьогодні є радники по безпеці в Києві, готуються плани, готуються відповідні документи. І я думаю, що в один момент дуже скоро, особливо от після цієї спецоперації в Венесуелі, Путіну буде представлений відповідний документ, в якому, ну, скажуть, як все буде відбуватися, як буде відбуватися оцей мирний процес завершення війни і відповідна мирна угода. Якщо Путін на це не погодиться, ну, нафта буде литися моментально з Венесуели. Ми ще подивимося, що буде з Іраном, зараз про це поговоримо. І буде ембарго. Ембарго може бути елементарно, можливо, воно буде часткове там на якійсь галузі, але воно буде. І Путін буде втрачати просто економіку дуже швидкими темпами. Якщо впаде і Іран, ну тоді це серйозний удар по Путіну, ну і по Китаю. Венесуела – це теж удар по Китаю, про це треба говорити е, відверто, тому що Китай там мав свої інтереси, він отримав звідтам нафту, то саме е, відбувається і з Ірану, а Ірану продаються відповідні технології для того, щоб він міг тероризувати регіон. І от якщо впаде Іран наступним від е, тих протестів, які зараз відбуваються, а Трамп на них відреагував, я вже про це розповідав, він сказав, що якщо будуть вбивати людей, то Америка втрутиться. А сьогодні я говорив про Помпео, розповідав, який сказав, е, побажав успіху протестуючим і агентам Моссаду, які там є всередині, і сказав, що от сорок сім років режиму в Ірані і сорок сьомий президент. Якісь такі, знаєте, співпадіння. Тобто натякнув, хто за цим стоїть, за цим стоять, ймовірно, США. І от якщо режим в Ірані впаде, то тоді Близький Схід абсолютно повністю падає в контроль двох країн, це Ізраїля і Саудівської Аравії, які є партнерами і союзниками США, вони між собою домовляться, і там настане взагалі повний мирний процес, якщо зміниться влада в Ірані. А я думаю, що теж до цього йде. І це дуже послаблює Китай і росіян. Ну, росіяни – це васали Китаю зараз об'єктивно, тому що якщо би Китай не допомагав, то Росія би давним-давно впала, бо економічно так точно, і, і так в них серйозні проблеми. І це дуже серйозні кроки Трампа. Якраз він показує от, ну, людям, які хочуть продовження війни, таким як Путін, та Китай, який зацікавлений для того, щоб була дестабілізація, була подалі війна між Росією і Україною, щоб ніхто не перемагав, а просто вони на цьому заробляли. Він показує, що так не буде. Так не буде, і ми будемо просуватися далі. Якщо впаде Іран, Ну, бо Венесуела вже впала, це і так зрозуміло. Вона абсолютно буде через декілька днів під контролем США, а американські компанії вже почнуть качати нафту. То е, це взагалі буде удар по всій цій стратегії Китаю, що там е, два центра світу, США і Китай, тому що ну, Китай нічого не зміг е, зробити по питанню Венесуели, ніяк не зміг допомогти. Якщо не зможе допомогти по питанню Ірану, ну то хто в світі буде довіряти і вірити, що Китай – це друга сила? Ніхто не буде в це вірити. Це об'єктивні е, речі. Якщо впаде Путін, а Путін після ембарго теж може впасти, це взагалі катастрофа для Китаю, тому що ну, вони якби партнери теж, і це єдиний ринок, куди Путін щось направляє. Тому це дуже серйозний крок, який сьогодні вчинила американська адміністрація, і це дуже успішний крок. І я думаю, що ми дуже близько до мирної угоди в Україні, тому що зараз такі ситуації, коли жандарм американський повернувся в світі, ну, протистояти і робити якісь такі підковерні ігри з боку Путіна, це дуже-дуже небезпечно, тому що на все буде відповідь. Ми бачимо, що американці говорили, говорили, балакали і потім вдарили. Тобто жандарм повернувся і він буде бити далі. Якщо він вдарив раз, він вдарить другий раз і третій раз. І я думаю, що і Путін, і інші країни це розуміють. Тому це дуже важливий день. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Є новини, підписуйтесь.